Доброго, ми з України продовжимо розбиратися про титанів, про шкоду на титана, що для цього потрібно. В попередньому відео було про артефакти, про війська. В цьому відео поговоримо про героїв. Звісно, є ряд героїв, досить імбових, які дають імбові зрізи, які дають певні цікаві речі. Про них ми поговоримо пізніше. Але яких, як правило, це п'ятірочні герої, відсоток їх зловити важкий. Мати весь перелік героїв там для імбової шкоди на титана, це без доната практично нереально. Але є ряд героїв, які допомагають наносити шкоду. І легкодоступних героїв, які для звичайного гравця, який грає декілька років, зловити не є проблема. Але люди, багато хто досі цього не розуміє. От. Вони можуть мати основного крутого ударника, але не мати під нього елементарно героїв, які потрібні для того, щоб зробити максимум шкоди, дякуючи там основному герою, якого важко дістати. А ряд героїв, які легко доступні, чомусь людей їх немає, вони не прокачані, їх згодовують і так далі, і так далі. Починаємо з трійок. От Гунльот. Це трійка з Вальгали, здається. Мені здається, всі карту проходять. Мені здається, це такий герой, який досить часто падає. Який в нього плюс? Всі союзники отримують 36% вірогідність критичної шкоди. Є герої значно крутіші. Там Станіс якийсь, той самий Юстиніан дає кріти вищі. Герой місяця Одіссей був, та й не тільки. Є багато нових героїв, яких важко вицепити, і серед червоних є такі герої. Але Гунльот звичайному пересічному гравцеві то не така велика проблема піймати. У багатьох вона чомусь не вкачана. Далі, білочка. Всі союзники отримують плюс 30 до атаки. Ну, це більше на турніри, оскільки є звичайна стандартна п'ятірка червона, Пу-пу-пу-пу. Де вона? Де вона? Ось Тесей, яка дає відновлює здоров'я 48 до атаки. Вищий відсоток. Тому, в принципі, Рататоск він то потрібен, але Одисей, цей, господі, Тесей можуть піймати набагато більше людей і вкачати. І навіть його легше піймати, ніж того ж самого Рататоска. Поїхали далі. Герої стихійні. Так. Це є підозра, що це якась реклама чи послуги. Значить, стихійні ріжчики. Тобто герої, які зрізають стихійну броню. Тобто вони зрізають саме від ульти і від каменю проти певного кольору. Під основного ударника чи навіть під камінь вам потрібні ці герої. Пері. Легкодоступний герой тріючка, яку теж можна піймати. Синя трійка. Проблем взагалі не бачу, щоб піймати, коли ви граєте активно цього героя, вкачати його. Навіть два героя, і в свій час в мене їх було два вкачано. Більше того, я скажу, що в мене є герой Ксакар, який ріже на 48, здається, а Пері на 54, то все рівно користі від Пері на міфічному титані, цьому червоному, я отримав більше. Я перевіряв один тапок, другий тапок, і чомусь мені здалося, що з Пері користі більше. Хоча Ксакар там і, звісно, зовсім інші стати. І, в принципі, можна розкрутити, але, ну, можливо, із-за того, що в мене немає там синього артефакта на трьох еволюціях п'ятірочної, я не можу розкрутити. Чи, можливо, я щось путаю, можливо, Ксакар менше дає зріз. Тут зараз пробіжимось по гаражу. Хай хтось позаздрить, не позаздрить. Так, 38. А, ну да, він 38, тут 54. Ти ніяким артефактом це не виправиш. Тому я досі користуюсь Пері, як показала практика. Якщо у вас немає повноцінного якогось короля Артура, повноцінного ріжчика, стихійної броні синього, то навіть з Пері буде шкоди у вас набагато більше. Пішли далі. Герої типу, ми йдемо по легкодоступних героях. Яна Васапха. У мене Пері дві вкачана, Яна Васапха два вкачані. Це теж стихійний бронеріз, який дає, <coughs> вибачте, зріз броні 54%. Якщо звичайна броня Ось Еріда. Звичайний бронеріз ріже броню на 34, то стихійні, як правило, ріжуть на 54. Нові там ріжуть і на більше, є вже на 55, є на 60. О, я бачу, що такий розвиток іде гри, що буде і на 70 через рік, можливо, і раніше. Менш з тим. Далі, герої типу Сраоші, які бафають камінь. Для там якогось ПВП чи ще чогось користі з нього небагато, навіть для турнірів. А от камінь, який бафається на 64% проти червоного титана, в принципі, допоможе вам нанести, особливо якщо у вас немає мультишотера синього, а піймати мультишотера досить важко, то цей герой допоможе вам більше набити на міфічному титані, якщо правильно ви використовуєте спорядження і безпосередньо цього героя. Тому що він бафає камінці, які є на полі. Тобто для того, щоб він користь приніс, потрібно, щоб на полі було саме багато синього каміння. Поїхали далі. Кухулін. Теж герой. Він, да, там, може давати промахів 32%, але оцей баф на 180 до атаки — це імбовий баф. І, в принципі, теж його можна використовувати що на звичайному титані, що на міфічному титані. Гвіневра, четвірочка, теж не так складно її витягнути. Це стихійний жовтий бронеріз. Тобто ми маємо як мінімум три кольори, де є відносно легкодоступні герої, яких потрібно витягувати і вкачувати. Це синій, жовтий, зелений. Далі пішли Веста. Теж герой, який дає мінус 44 захисту. Тобто, якщо звичайний бронеріз дає мінус 34, то Веста дає мінус 44. Це четвірка, теж її потрібно вкачувати, теж її потрібно використовувати на початкових рівнях. Є Теліс, <clears throat> який дає мінус 40%, теж його не важко піймати. Якщо у вас інших кращих різчиків нема, якщо ви не так давно граєте, якогось Каїті не піймали і так далі, то цих героїв варто вкачувати. Беремо Ачарн, теж в своєму роді, якщо є якийсь негативний ефект То на титані чи там на супернику цей герой в своєму роді досить імбовий, тому що вона ріже на 44 броню і вона ще ріже хрупкість на 30%. Воно там якби не стакається, це не вийде 74%. Але все рівно це один герой, який може вам в команді замінити двох. Бо вона буде зріз звичайної броні давати і накладувати хрупкість. Якщо ви, наприклад, ультанули спочатку Пері, потім ультанули Ачар, то ось такі показники вона зріже. І це є герой п'ятого сезону, звичайно, його там, можливо, трішки важче піймати, ніж Пері, але все рівно для звичайних гравців піймати цього героя не є велика проблема, якщо ви граєте активно. Тому що знову повертаємось до стандартного бронеріза, він ріже на мінус 34. Поїхали далі. Відар потрібний. Тесей, бафер 48, Відар 34, ріжчик потрібний. Афродіта, можливо, десь колись потрібна. Це бафер. Ну, вона бафає на 30, здається. Маловато, але отримують 30 до атаки. Бодхідхарма — це вже сезонний герой. Так, Келундія, четвірочка, яка дає кріти. Дуже потрібний герой. Відсоток її критів вищий, ніж в трійки такої ж самої, яку і всі союзники отримують 39% вирогідність критичної шкоди. Критичної шкоди. Це досить високий відсоток. Далі. Бовіна. Теж гарний дуже бронеріз. Тому що вона ріже. А, на 34, ні. На 34, ну, як стандартний бронеріз. Потрібний герой, якщо випав, потрібно качати. І Віневра, Келундія. І стосовно. А, Квака Анансі теж гарний герой. Особливо, якщо у вас є там жовтий якийсь мультишотер, яким ви будете бити. Про це ми поговоримо теж пізніше. Теж потрібний герой, якого потрібно вкачувати, тому що вона дає зріз проти ульти. Ось ціль і найближчі вороги отримують мінус 34 захисту проти особливих навиків.
І цей відсоток, він не так, наприклад, як там хрупкість. Він набагато краще діє. Тому, якщо у вас немає героїв топових, і ви там не супер-пупер донатор, ви не піймали Олоруна, то з кваки вам буде багато користі. Далі є якісь геми певні, які теж можна було вицепити, дістати. Хто грає давніше, там Автолік, гарний герой, це мультишотер. Є категорія мультишотерів, які б'ють не раз, а б'ють декілька раз. Та ж сама Ангрбода, Пазузу. Є ось ГМ Юстиніан, який дає кріти і який ще бронеріз. Тобто він, по-перше, ріже на 44, це не 34. Далі 34% критів. І цей відсоток можна збільшити за рахунок артефактів. Далі з таких героїв, які відносно доступні, які були ГМами, це Марена, яка накидає хрупкість 50%. Ангрбода, в принципі, яка дає зріз, і яку можна вже прорвати, прокачати і, в принципі, стати її покращити. Ну, правда, в неї базовий зріз мінус 25. Тобто на звичайного титана вона може зайти, якщо ви вмієте рахувати, її там манною будете підживлювати, вона до мінус 70 зріже. На міфічного титана не піде, бо там дещо інша механіка цього всього. Сіф. Сіф звичайна, це теж мінус 44. Хоча це у мене не зовсім звичайна, але це гарний герой. Далі там герої сезонки, Джейтос, мінус 54, це найкращий бронеріз звичайний серед героїв. В принципі, зріз його рівний зрізу стихійної броні, тому досить гарний герой. Там Такемікадзуті, барабан, коротше. Він бафер. От герої-бафери теж потрібні. Є ще з героїв-баферів, ну, Ньорд, наприклад, важче його піймати. Ну, барабан був ГМом, наскільки я знаю, але я тоді не грав. Далі є такий ще герой, як Троян. Головне його не пропустити, який під мультишотерів заходить. Тобто він бафає, ось, збільшує шкоду на 60% для союзника самою високою атакою.
Ой, ще й плюс йому бафає ману. В принципі, теж на міфічного титана, маючи якогось жовтого мультишотера, підходить. Далі це теж ГМ Каїті, який дає зріз 50%. Теж гарний герой. Це Дейдре, яка теж була ГМом і яка бафає атаку. Правда, знову ж таки, краще вона підходить для звичайного титана, для міфічного гірше, тому що в неї теж тікаючий. Кожен хід атака підвищується на 10. Тобто там зразу вона бафає на 30, потім більше, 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 більше. На міфічному титані таке не підходить, тому що є певна механіка биття титана, про це ми також поговоримо. І герої, в яких тікаючий зріз чи тікаючий баф на атаку, вони мало користі приносять. Тому що потрібно зразу все по максимуму зрізати чи бафати, а потім вже використовувати спорядження. Є, знову ж таки, такий герой, як Одисей, який бафає атаку на 40 і дає вірогідність кріта 25%. Небагато, але в принципі нормально. І це досить універсальний герой, тому що він теж є мультишотером і він, виходить так, наносить 400, а потім ще два додаткових удари незначної шкоди, але це по 200, тобто фактично він 800 накидає, а Толік там 900 накидає. Про героїв вже основних ударників і про те, як наносити каменем чи ультою, мабуть, поговорю в наступному відео, тому що це і так затягнулося. Дякую всім за увагу.